Як ти для себе зрозумів його це виправдання? Навіщо воно було? Про що воно для тебе було? Навіщо цей фільм?
Мені здається, що цей фільм був знятий для Олександра Волошина, для того, щоб Олександр Волошин подивився цей фільм і сказав: "Боже, який Олександр Волошин хороша людина. Він зробив все правильно. Він допомагав бійцям, він допомагав діткам, він збирав гроші". І всі почали на нього тиснути, казати: "Ти зрадник, ти поганий Олександр Волошин". І по носі отак йому робити: "Поганий Олександр Волошин". І Олександр Волошин зняв для себе відео, щоб потім подивитися і подумати: "А, ну Олександр Волошин нормальний хлопець". Мені здається, що люди думаючі, які вміють аналізувати, їх не можна обманути навіть такою якісною відеороботою. Тому мені здалося, що Олександр Волошин, ну, просто хоче залишити за собою ту аудиторію, яка до нього була лояльною, і щоб ця аудиторія продовжувала бути до нього лояльною, зберігала свою лояльність для того, щоб далі продовжувати заробляти собі на хліб тим, чим він заробляв.